Так, мій сніданок. Шпинат, помідорки, творог, трошки перчику, одна картопелька з сиром.
Сир.
Ну і стакан води перед тим був.
Зніми ще мій сніданок. А я кайфую.
Угу. У нього макарони, яєчко, там сирочок.
Ням-ням.
Всім смачного. Смачного.
Іра, смачно. Бляха, муха. Я почав знімати, ти пішла.
Зараз, зараз, зараз. Трошки солі треба.
А тут звуку не буде, так?
Буде. Просто я виключила звук оцього пік, що коли включаєш. Кажу.
Так все, тебе познімав трохи.
Так, ще один стакан води з лимончиком, чай, така малесенька чашечка. І кусочок сиру. Тут десь 10-13 грам. Хочеться до чаю. Бо Андрій солодке їсть, щоб мене спокуса не спокушала. В нас немає ніяких сухофруктів, тому буде кусочок сиру. Накуплю собі сьогодні родзинки. А взагалі, краще, щоб поменше було чаю, тому що чим менше чаю, тим менше оцих от спокус до чаю щось випити. Сьогодні мені треба чай, бо мені дуже треба каву, <laughs> а кави нема, тому дуже треба чай. Надіюсь, чай поможе, бо ніч була жорстка. Максим часто прокидався, і я не виспана зовсім. Отак. Кава би допомогла, але з молоком. Я подумала, ні, раз кави нема, купляти не буду. Краще зроблю собі вдома чай з сиром. Отак. По самопочуттю все прекрасно. Чи помічаю я, що я худну? Ні. Коли встану на вагу, бо я ж думала, що я сьогоднішнього, з 8-го дня, з понеділка, встану на вагу, но мені Андрій ще не купив вагу, тому поки ще не встаю. Цікаво просто, чи щось зійшло. Ну, трошки зменшився животик. Це вчора помітила. Зовсім чуть-чуть. Все. Та таке. Так, моя вечеря. Горішки кешю, лохина, може я ще з'їм, побачу. Поки так. І канапка з сиром і зверху авокадо з кунжутом. І малиновий чай Грінфілд, бо захотілося чогось кисленького. Всім смачного. Сідаю їсти ще одну канапку. Це вже зараз 6:20.
Тому що щось він такий день, цілий день болить башка, тривога. Рази три була просто. Я така пом'ята, я навіть не знаю, як спорт зроблю. У мене кріпатура від вчора. Коротше, я дуже пом'ята. Та й таке. Буду їсти. Трошки поділюся з вами, чому після сніданку зразу була вечеря. Сьогодні дуже важкий фізично і емоційно день. Я була весь день не вдома. І мої сили, вони, знаєте, так от з кожною годиною все менше, менше і менше. І зараз тільки 6:30, і якось треба витримати хоча б до 9:20, щоб покласти Максима спати. Через тривоги він в садочку не спав. Я просто вимучена дуже. Я камеру з собою не брала, воду сьогодні не пила, я оце зранку випила стакан чи два. В обід стакан, може навіть менше, та в обід стакан був. І все, ввечері ще не пила. Нічого, я за вечір достужену стакани, я от вип'ю в 7, 7, 8, 9, 10. 4 стакани вийде. Буду пити воду, де лимон залитий гарячою водою. Дуже смачно виявилося гаряча вода з лимоном. А ще якщо воно трошки постоїть і вода буде така кисленька, можна пити. Ну, якщо що, я ще щось знімлю. Я просто... Мене нема. Наш з Андрієм сніданок. Вівсянка, адигейський сир, червоний перець, кукурузка. І такі канапочки. Всім смачного! Андрій тут просто посуд розбирає, тому так шумно. Так, дівчатка, хлопчики, весь дев'ятий день в мене пропали файли. Ні відновити, ніяк я їх не можу. Куди вони ділись, я не розумію. Тому коротко про дев'ятий день. Перше. У мене не було повноцінного спорту, тому що я не дуже себе почувала, як і восьмого дня, дев'ятого дня вже було покраще, але зранку покраще, ввечері знов я злягла. Зранку я зробила ті вправи, які ми робимо з Андрієм з сестрою.
Після того в мене цілий день були справи, і серед цих всіх справ був антицелюлітний масаж, я вам трошки зазняла кабінет. І цього дня я планувала купити собі вагу. Але коли я прийшла додому, це вже було 11:40 на годиннику, я тому й ніде не зробила спорт, тому що в мене фізично не було ніде можливості його зробити, навіть якби я себе добре почувала. Я прийшла 21:40 додому, я це пам'ятаю, тому що я це знімала на відео, і Андрій мені подарував вагу. Ось така вага. У мене лишилася фотографія з цією вагою. На жаль, коробка відсутня, бо я відзняла відео і на наступний ранок зразу викинула коробку. Чого ж воно не включається? О. Це така наворочена вага, яку можна підключати до телефону, виміряти кількість жирів в організмі. Я не дуже люблю таку техніку, яка підключається до телефону. Це, знаєте, телевізори, які переключаються з телефону, чайник, який можна поставити вскип'ятити, поки ти їдеш з роботи, щоб приїхати і була тепла вода. Я таке не дуже. Ну, але як вага, нормально. У мене лишився один фрагмент, який не видалився з того вечора, де я розказую, що я встала на вагу <laughs> і важу 62 кілограми, здається. Я вам зараз його вставлю, і на цьому буде кінець цього відео. А вже 10-й день буде повноцінний. Встала на вагу 61 300. Кажу Андрію, не подобається мені ця вага.
Ну, я встану завтра зранку. Побачу. Все. На цьому все. Стакан води, 2 таблетки. Можна спати. До завтра.